Так, супер. Я, як мене представила Олена, мене звати Максим, я трішки розкажу про, про SysGears, взагалі чим ми займаємося. Е, на, в цьому році нам виповнилось тринадцять років. Е, ми на ринку працюємо з, з аутсорсом і аутстафом. Ми, як тут написано, надаємо, надаємо послуги з розробки комплексного П З, веб-сервісів та мобільних додатків, саме в аутсорс та аутстаф. Те, що стосується нашої компанії, це те, що ми працюємо з, виключно з Європою, Британія, Канада, Америка, Австралія. Ще в нас є декілька островів та Сінгапур. От, просто там не так багато проєктів насправді. Те, взагалі, з якими проектами ми працюємо, тут наведені найбільш розповсюджені домени, в яких ми працюємо, це Healthcare, Fintech, E-commerce, Construction і Automotive. Якщо хтось там є питання, що саме входить в це, то задавайте. Для нас важливо, щоб всі проекти, якими ми займаємось, щоб вони несли е, користь. Тобто я там можу розказати нас в Інстаграмі, можете почитати якраз про цей проект. Він якраз один з небагатьох не під ен ді ей. Це проект, який ми пишемо для Америки. В них був запит про те, що в, в них розповсюджене донорство крові для тварин. В нас це така типу штука, про яку взагалі ми нічого не знаємо, а там насправді це дуже розповсюджено, і воно було там зовсім все на бумажках і так далі. І ми зараз якраз от там завершуємо вже автоматизувати всю, весь цей процес. Тобто там в застосунку можна буде там і зареєструвати нових користувачів, побачити, де є яка група крові для тих чи інших тваринок. Тобто проекти, які несуть якусь користь, і те, над чим цікаво працювати. Цікаво працювати не тільки з технічної сторони, а і з боку того, наскільки це цікаво, щоб наші колеги, коли вони щось розробляють, щоб вони могли з гордістю говорити про це. Тому для нас якраз і є табу те, що пов'язане з... Тобто, тут, в принципі, тут ще багато про що. Те, що стосується взагалі нашої компанії, в нас зараз сто вісім. У нас є два офіси. Основний офіс в місті Дніпро, звідки всі, всі ми. От. І другий офіс у Львові. Львівський офіс у нас зараз не дуже великий, там працює до двадцяти людей, але якраз в планах його дуже сильно масштабувати, тому насправді ми якраз тут перед вами. Те, що стосується також планів, в нас в найближчий час ми будемо відкривати офіс в Києві і офіс у Одесі. От.
Те, що стосується якраз зростання, ну, я думаю, не для кого з вас не секрет, то що взагалі ай ті-ринок зараз знаходиться не на найкращому рівні. Якщо ви подивитесь результати DOU, то можна навіть сказати, що ринок знаходиться в стагнації, але, незважаючи на все те, що відбувається на айтішному ринку, ми йдемо зовсім не так, як відбувається зараз ситуація. Ми якраз максимально зростаємо. Наше зростання в двадцять другому році було п'ятдесят п'ять відсотків, і там вже в другому кварталі двадцять третього року ми якраз йдемо по тому самому показнику. Тобто, в, незважаючи на те, взагалі, яка ситуація, ми продовжуємо масштабуватися, продовжуємо рости як фінансово, так і в плані найголовнішого ресурсу нашого – це людей. От. Е, можеш тепер так. Е, для нас, насправді, така мила картиночка. А. Е, для нас е, дуже важливо, що SysGears – це не тільки про роботу, навіть я сказав би так. Ми вважаємо, що частина, важлива частина роботи кожного співробітника – це його відпочинок. Тому що якщо ви не будете відпочивати, продуктивно працювати ви навряд чи зможете. Зможете, але буквально декілька місяців і, можливо, на цьому ваше бажання займатися програмуванням дуже швидко завершиться. Тому для нас якраз важливо те, що відпочинок – це частина нашої роботи, по суті. В нас там далі дівчатки покажуть відосик, як ми на квадроциклах каталися. Те, що стосується взагалі дозвілля, там в нас був такий великий тимбілдинг в Дніпрі, куди з'їжджалися наші колеги не тільки з Дніпра, але й з інших міст, і зі Львова в тому числі. В нас ми каталися в цьому році на квадриках, ми ходили на майстер-класи з акторської майстерності. Таня, нагадуй, що ми ще робили?
Малювання картин спиртовими чорнилами, ходили кожною командою в квест-кімнати. Тому кожен місяць ми розуміємо, що маємо відпочивати.
Так, також ми там ходимо разом в кіно. От, можеш по... В тебе що? Ну, ладно, я хотів про картинки розказати перейти. Ну, ладно.
А, ну давай.
Е, ну, е, те, що стосується, до речі, цих е, таких фігурок, для нас важливо, що кожен співробітник в SysGears – це не просто співробітник, це окрема е, самостійна людина, і для нас це дуже важливо, щоб кожен залишав оцю самостійність. Тому навіть подаруночки, які ми робимо від компанії для наших колег, вони завжди унікальні. Тобто ми там замовляли такі типу горшочки, котрі, котрі вручну розмов, розмальовували під кожного співробітника. І в, в цьому насправді всі ми, тому що для нас, як я і сказав, оця індивідуальність, вона найважливіша. І це насправді від, відображається не тільки в подарунках, але коли Олена буде розказувати про стажування, Е, ви зрозумієте, що саме я маю під цією індивідуальністю. Тут там ще буде невеличкий відосик з нашого офісу з Дніпра.
Так, ми дуже pets-friendly, до речі, тому у нас там бігають собаки ще. А ми без звуку спеціально.
От, там була Катюшина собака, до речі. І, а це як ми їздили буквально на початку літа кататися на квадриках.
Ми, до речі, дуже хитрі, ми каталися і в Києві, і у Дніпрі. <laughs> Саме рекрутери. Чомусь ми так вирішили. От.
От, тепер те, що стосується якраз кар'єрних можливостей, це те, що якраз там стажування, про яке буде розповідати Олена, це якраз про trainee. І після цього в нас, після стажування, коли ви заходите до нас працювати, для кожного з вас розроблюють індивідуальний план розвитку. Цей індивідуальний план розвитку, він там не просто єдиноразово створений і на цьому все завершилось. Це, по суті, постійний процес, який ставить в інтереси не тільки те, що да, там потрібно там, в плані проекту, що буде цікаво, або технологія, але що й найголовніше, це те, що буде цікаво вам. Тому що якщо у вас буде в розвитку те, в чому ви зацікавлені, ви будете набагато легше і набагато простіше це вивчати і за більшим задоволенням. Тому якраз це там, Олена трішки пізніше розкаже. Те, що стосується якраз кар'єрних можливостей, тут все досить просто розмальовано. Trainee два-чотири місяці, потім junior від року до півтора, middle два-п'ять років і далі senior. Також одним з найважливіших аспектів, те, що стосується кар'єрної можливості, що в нас всі керівники команд, які є в компанії, це все люди, які виросли внутрі, всередині компанії. І багато з них навіть це люди, котрі пройшли через наше стажування. Тобто це довгий процес від е, е, internship у до керівника команди. Е, те, що стосується якраз повноцінної роботи на майбутнє після стажування, це, як вже тут сказано, наставництво після стажування, тобто план розвитку, який я казав, е, уроки англійської е, до рівня С один, е, і компенсація за курси та сертифікації – це саме те, що пов'язане з вашим професійним розвитком. Тобто бенефіти, які там покривають там здоров'я, спорт і так далі, це все е, окремо. Тут е, зазначені саме ті, котрі впливають на ваш розвиток, розвиток як професіонала, як спеціаліста. Е, от.
Олена, тоді передам тобі про наше стажування.
Так, давайте тепер трошки про стажування. От дивіться, взагалі в нас, ну як вже можна було зрозуміти з назви, п'ять напрямків стажувань. Тобто багато можливостей, багато стажувань, тому я думаю, що будуть різні люди, кому щось буде цікаво більше, а щось комусь буде цікаво менше. Тому почну саме з JavaScript, TypeScript. Там в продовженні ми вивчаємо не тільки це, а й далі вже працюємо з React, з Node.js, Next, Nest точка J S і Express. От, а для того, щоб потрапити на стажування щодо знань, то буде достатньо лише базових навичок або основ саме JavaScript. Тобто все прям освоїти на самому початку не треба. От. <clears throat> Далі це стажування Java Scala. Воно в нас зараз тимчасово призупинено, тому що туди досить часто дуже швидко йде набір, бо багато бажаючих і мало стажувань взагалі в Україні на Scala саме. От, там ми займаємось створенням, вивченням, документацією веб-сервісів за допомогою Scala, Play два, Akka і Docker. От, тому такий напрям є. Далі є бізнес-аналіз. Тут вже зрозуміло, що це менш технічне, ніж програмування. От, тут ми вже співпрацюємо з клієнтами, ми виявляємо бізнес-цілі клієнта, що йому треба, який в нього продукт, як ми можемо з ним взаємодіяти. Все це ми, звичайно, документуємо і використовуємо все це ми робимо за допомогою різних там технік, методик. На навчанні все це проходиться. І, до речі, саме на бізнес-аналізі під час стажування вже можна взаємодіяти частково з поточними проектами і вже спілкуватися з клієнтами. От. <clears throat> Далі наступний напрям – це тестування. В нас саме стажування з мануального тестування, от, але далі є можливість також перейти і в автоматизацію. А захід саме на стажування в нас з мануалу, але знову, як я кажу, потім всередині департаменту можна розвиватися в автоматизатора, і в цьому, звичайно, нас, наших співробітників, тестувальників підтримує ментор, от, і на кожному шляху все це вивчається потім. А, ну і, можна сказати, дуже такий молодий, новенький напрям у нас – це саме стажування з ю ай ю екс. От, він ще, це стажування ще не відкрите, оскільки там наш департамент дизайнерів дуже так щільно готує програму, тому все ніяк його не запустимо. Десь, якщо зорієнтувати, то це буде наприкінці осені відкрите стажування, і там зараз ще програма створюється, щоб це було і корисно, і цікаво, і те, чого не можна там вичитати на якихось ресурсах в інтернеті. Ось, наступний слайд, якщо можеш мені.
Так, чим взагалі ми можемо відрізнятися від інших компаній? Це про те, що починав <clears throat> говорити Максим, це індивідуальність. Я б хотіла тут окремо підкреслити, що стажування наше – це, звичайно, навчання, але це не груповий набір, як от там в ай ті-школах інших можуть бути, або там в інших компаніях, наскільки я знаю. От, це не десять людей одночасно. В нас є певний відбір, але навіщо він потрібен? Тобто ми одразу, як ви вибираєте компанію, ми одразу вибираємо студента, з яким ми можемо продовжити далі його розвиток. А, і чим ми відрізняємось, це перше, що можна сказати, індивідуальна робота з ментором. А, тобто у вас, ви коли заходите на стажування, у вас є конкретний ментор, зазвичай це тімлід команди, от, який вас навчає і супроводжує протягом а, повного циклу стажування. До речі, він вас і супроводжує далі після вже отримання джоб-оферу. Тобто немає такого, що на стажуванні він вам приділяє час, а потім все, там ви працюєте з клієнтом самі по собі. Такого немає. Звичайно, ми все це як то сапортимо на кожному з цих етапів. Далі стипендії після кожного етапу стажування. Що це мається на увазі? Не тільки ми навчаємо, але ще й намагаємось фінансово підтримувати студента. Тому в нас є стажування на всіх напрямках, тобто це не тільки програмування, і тестувальники, бізнес-аналітики. От, і а, стипендія в нас виплачується після кожного етапу. Етапів е, зазвичай три. Що це мається на увазі? А, є велика об'ємна програмна програма, і щоб її охоплювати більш простіше і зручніше, вона поступово з етапами ускладнюється і змінюється, звичайно, що і практичні завдання, і теорія. От, після кожного такого етапу ми виплачуємо, там, можна сказати, шматочок стипендії, яка буде он, таким приємним бонусом і плюсом до навчання. Академічна і практична програма. Звичайно, що є і теорія, яка вивчається, тобто щось новеньке для вас буде обов'язково, от, і, звичайно, відпрацювання все це на практиці. А тут е, хотіла б також зробити акцент на те, що в нас, звичайно, є як основа е, наша програма стажування, але а всі ми різні люди, і кожен там приходить з різними навичками, в когось є більш слабкі сторони, в когось більш сильні. І ми за те, щоб прокачувати саме і сильні, і слабкі теж. Тобто не забувати про те, що ми не знаємо. Тому на основі тієї програми, що в нас вже є, ми також до вас дослухаємося, Запитуємо, з чим хотілося б вам попрацювати більше, з чим не хотілося б, але все ж таки, можливо, ви далі не будете з цим працювати, але вивчити треба. Тобто ви маєте бути повністю підготовлені. Тому, звичайно, що ви також можете впливати на цю програму стажування. Ну і, як вже ми казали, це безкоштовні заняття з англійської вже від початку стажування. Ми прац-, ми не працюємо з С Н Г та Азією, наші всі замовники, клієнти, вони англомовні, тому е, мені здається, що це дуже круто, якщо ви будете прокачуватись одразу там в технічному напрямку і також англійську теж. Е, англійська в нас, от тільки ви е, заходите на перший етап стажування, вже одразу буде і заняття з англійської. Ось так. А викладачів можете, до речі, обирати самостійно, які, з якими ви займались, або в якій школі ви там маєте викладача, або ж використовувати наших там native спікерів і наших внутрішніх викладачів. От, і останнє – це е, отримання оферу на джуніор позицію. Е, в нас немає такого, що там зайшло на стажування десять людей, от, і там, можливо, одного або двох ми візьмемо. Ні, такого нема. Як я казала, це з самого початку індивідуально, і якщо е, людина закінчила це стажування успішно, вона автоматично отримує е, job offer на джуніор позицію. А, можу сказати тут одразу, що ми теж зацікавлені в тому, щоб ви в нас потім працювали, оскільки е, ментор вкладає в вас час, е, фінансування ми вкладаємо, це і стипендія, і англійська мова. От, тому ми, звичайно, за те, щоб ви пройшли далі. От, але не без вашого е, бажання, звичайно. Далі. Так, щодо тривалості та графіку стажувань, розробники в нас зазвичай потрібно їм три-чотири місяці, це в середньому. Знову ж таки повторю, що в когось якісь навички більш сильніші, в когось вони слабкіші, тому тут залежить вже від вас. Можна пройти швидше, ніж три місяці, така практика була. Була і практика, що людині потрібно було більше чотирьох місяців, там п'ять-шість. Це теж норма, ми зі свого боку не вважаємо, що там, якщо п'ять-шість місяців це поганий результат, ні. Тобто це нормальний результат конкретно для окремої людини. От, для нас це теж гарний результат, насправді, тому що ми більше за якість, ніж за швидкість. А якщо брати тестувальників та бізнес-аналітиків, то це десь два-три місяці. За тестувальників можу сказати, що взагалі це десь півтора-два це максимум. Але щоб не було дезінформації, ми беремо так по повній, два-три місяці. Це прям максимум-максимум.
От, ну і що можна сказати, що в нас вісім годин на день. Чому це стажування? Тому що вони дуже об'ємні, кожен напрям, воно потребує вісім годин на день, п'ять днів на тиждень. Але знову ж таки ми враховуємо, що є ті, що з нами співпрацюють, це є і студенти, і ті, що закінчили вже університети, або світчери є. Тому тут, звичайно, ми можемо домовлятися, як це буде зручно і для вас, і для нас, щоб це було, звичайно, з користю. От. Ну і щодо гібридного формату. Ми, звичайно, за офлайн, от, більше любимо спілкуватися вживу, і наші стажування, вони, це дійсно є однією з наших вимог, щоб це було офлайн режимі, тому що а, якщо вимірювати за шкалою ефективності, то все ж таки, коли спілкуєшся з ментором, він поруч, ти пішов, запитав, ага, ок, роблю. Е, потім знову раз питання, е, треба дуже швидко спитати. Це може бути дрібничка. А, от. І е, інший варіант, коли треба прямо окремий кол створити, щоб все це обговорити. А, тому ми більше за офлайн, але ми розуміємо наші реалії, що онлайн формат це дуже зараз і модно, і це наша безпека в деяких містах. От. Тому ми таке теж можемо практикувати. І якщо, наприклад, людина в нас з іншого міста і хоче, наприклад, потрапити на стажування у Львів, то вона два етапи стажування з трьох проходить віддалено. Коли ми розуміємо, що ми далі рухаємося з вами, і людина розуміє, що компанія їй подобається, на третій етап вже там можна переїздити або частково переїздити, знаходитись в офісі. Тобто тут все дуже гнучко. От. Це щодо е, цих моментів. Ну і взагалі, як е, нас знайти, як потрапити на стажування, елементарно, як отримати більше подробиць з якогось напрямку. Е, можна переглядати, звичайно, ДОУ, е, наш розділ вакансій. Ми завжди публікуємо там свої стажування. От, е, можна надіслати нам сі ві на пошту, тут вона вказана, це ейч ар-пошта, зазвичай там сидять я і дівчата-рекрутери, тому ми відповідаємо на всі питання там. І е, також, звичайно, є виконання тестового завдання. Е, не будемо приховувати, завдання не елементарне, не просте, але дуже цікаво, воно на мислення, на аналітику, на логіку, там є над чим подумати. От, е, і потім, якщо тестове завдання ви виконали успішно, ми вже знайомимось з вами там на ейч ар-інтерв'ю, з рекрутерами спілкуєтесь, і потім вже з технічним спеціалістом. Е, в простонароді це ейч ар-інтерв'ю і технічне інтерв'ю. От, і воно в нас зазвичай в онлайн-форматі для зручності.
І е, якщо ми говоримо саме не про програмування, а про бізнес-аналіз і тестування, то є ще е, тест з англійської. Як я вже сказала, що в нас там вже є практика е, співпраці з клієнтом майже одразу з поточними проектами, треба мати тут, звичайно, рівень англійський дуже класний. Це десь бі два і бі один плюс і далі. От. А чому тут є тест з англійською? Тому що це саме два ті напрямки стажування і бізнес-аналіз, де одразу має бути гарна база мови. От, якщо там ми з вами маємо час потренуватися з нашими викладачами, вивчити трошки мову, от, то тут вже вона має бути одразу. От. І наступне. Це просто ми тут вирішили залишити контакти. Якщо вам буде цікаво поділитися ще більш детально, хто ми, чим займаємось, чому в нас так круто, от, ви можете там в інстаграмі нас подивитися. До речі, якщо хтось зацікавився, запишіть телеграм, там ми відповідаємо трошки швидше, ніж на пошті, хоча на, хоча на пошті теж досить швидко. От, це просто слайд з контактами. От. І я сподіваюся, що все ж таки з кимось з вас ми будемо і далі співпрацювати, спілкуватися, або ви там напишете нам, щоб дізнатися якісь більш подробні умови. От, будемо дуже раді вас привітати на наших стажуваннях і взагалі далі вже на, в компанії, в команді повноцінно.